Екскаватор не копає. З такою заявою до мене сьогодні звернувся клієнт, на що я попросив хоча б якісь відео підтвердження, що екскаватор не копає. Клієнт мені відправив це відео. Я запитав, чи є досвід у оператора. Клієнт відповів, що досвіду достатньо, екскаваторщики є, трактористи є, досвіду багато, майже на всій техніці, яка щось може робити, копати, є люди. На що я відправив коротке відео, де хлопець років 12-13, сидячи на нашому екскаваторі, грається і достає повні ковші ґрунта. Зверніть увагу на плавність руху техніки, на то, як професійно технікою достається ґрунт, набирається повний, повний ковш і легко відводиться від траншеї. Для тих, кому не копає, я раджу трошечки навчитись і розібратись взагалі в тому, як працювати. Для інших ласкаво просимо, Вінниця, Мінідігер. Всім щасливо і пам'ятайте, лопатою бистріше.